Мої вітаннячка, друзі. Продовжуємо, друзі, розвивати далі Construction Simulator. І, як ви бачите, у нас тут уже просування, друзі, йдуть так, ну, доволі непогані. Доволі непогані, друзі. Бо, як ви пам'ятаєте, тут в минулій серії я тут робив е, бульдозером, друзі, працював і тому подібне. Зараз, друзі, це все треба буде. Оці всі діляночки, друзі, позаливати бетоном. Цей ось то, ну, мається на увазі. Тому ми зараз з вами вантажівочку приберемо. Вантажівочку приберемо. Так, давайте. Е, аудіо. Мастер волюм. Що це таке? Давайте десь поставимо на тридцять.
It's me, Hopper.
Зрозуміло.
It's me, Hopper. It's me, Hopper.
Зрозуміло. Так. Тому, друзі, ось такі справи. Ну, а так, в принципі, потихеньку, друзі, працюємо. Скажу, трошки ми з вами, ну, трошки пригальмував я, друзі, поки знімання того Construction Simulator, бо, як ви бачили, друзі, нам цей. Почав я, друзі, проходження по мапі Березівка фармінга симулятора двадцять п'ять. Так, зараз ми з вами переміщаємось ось цей магазинчик. Кстати, друзі, хотів сказати відразу, у нас на рахунку двісті сорок дві тисячі, ну, я не знаю навіть, що це за валюта. Не буду, не знаю, але це, друзі, кредит. Тому нам кредит, кредит, друзі, треба буде повертати. А зараз знайдемо вантажівочку. Ось давайте візьмемо цього дафа. Це, друзі, йде як бетоносос і бетон возить, друзі, і в нього є оця от штучка, та, що подає бетон, друзі, по, по цих трубах. Тому нам якраз таки два в одному, друзі, треба. І беремо в оренду. Так, а яка це у нас оренда? Ні. No.
Беремо в оренду, друзі, і переміщаємось в дану вантажівочку. Відповідно, будемо йти. Так, друзі, що я хотів сказати? Для вас я буду і надалі знімати дану гру. Так, я не, ну, я, звісно, бачу, що там такого великого, друзі, активу немає, але я вам все одно вдячний. Тому ми будемо знімати для вас, я буду знімати для вас, друзі, надалі відео. Тому якось так, друзі. Ну, друзі, такі справи. Так, друзі, я вибачаюсь. Тому, друзі, ось такі справи. Ми, ну, це я, друзі, кстати, щоб ви розуміли, це ж я нічого особливо не робив. Баба, це я, коротше, ламав машину. <laughs> Я мав на увазі стосовно, друзі, даної гри. Я особливо нічого не робив тут, оце тільки для вас зараз записую, бо весь остальний час, що в мене було, я в основному, друзі, був у фермі. І то. Ну, тепер для вас будемо якось, знаєте, ну, типу, чередувати, типу, сьогодні от запишу серію, можливо, завтра серія вона вийде. Там, друзі, побачимо, як воно буде. <clears throat> Вибачаюсь, друзі. Ось в мене голос сідає.
І тому ось так. Е, що я хотів сказати, друзі, за дану гру. Ну, як ви бачите, скажіть, будь ласка, чи як взагалі вам, ну, гра? Напишіть в коментарях свою думку, друзі. Хм. Так, вибачаюсь, друзі. Не знаю чого, друзі, але тут я оце проїхати чомусь не можу. Не відчиняються, бачите, ворота. Тому приходиться їздити, друзі, по колу. Але, друзі, в майбутньому цю територію, друзі, якось треба буде е, цей, скажіть, я вам скажу, пройти. Ну, придбати, вірніше, друзі. Але, друзі, цю територію треба буде придбати, бо ж ми будемо, будемо все одно розширюватися, друзі. Хоча, от даже я оце помітив по даній грі, друзі, от поки є контракти, так, ого, оце да, весело. Що, друзі, от виконуються контракти, а потім же ж з'являються, друзі, трошки, ну, другі контракти, щоб ви розуміли. Так, друзі, трошки тут бути треба буде, ну, треба бути, друзі, тут обережніше.
Да, друзі, багато бетон, бетон коштує. Ну, а що ти стоїш? Їдь давай. Дивіться, як цікаво, друзі, повертає трафік тут. Так, друзі, давайте я тоді, що я пропоную? Пропоную тоді, як буду я вже завершувати даний етап заливки, друзі, повністю три оцих етапи. І тоді вже я до вас повернуся. Тому, друзі, не перемикайтесь, далі буде цікаво. Ставте нам вподобайки і тому подібне, друзі. Так, друзяки, ну дивіться, ми вже з вами першу, як то кажуть, дивіться, яка краса. Але нічого, це тут ходить по бетону, блін, позаливав. Ось така, друзі, чудова вантажівочка, дав. Дам, доволі непогано, бачите. В ньому ось так, друзі, так що поїхали далі працювати. Ну, це я так вийшов вам показати. А тепер уже, друзі, коли буде ось отакі дві, тільки оці дві, друзі, друзі, воно буде цей. Ну, як я їх позаливаю, тоді вже я тоді, ну, до вас увімкнусь. Тому якось так, друзі. Не перемикайтесь, далі буде.
Так, друзяки, ну ось я знову до вас, як то кажуть, повернувся. І, як ви бачите, ми вже з вами будемо зараз заливати ось цю, ну, друзі, між, між цими спорудами, бачите, там заливати, друзі, зараз то все бетоном, друзі. Так, друзі, давайте я тоді зараз з вами придбаємо так дистанційно. Так, друзі, все. Залили ми то все бетоном. Вимикаємо цей, друзі, і прибираємо цю дану цю. Але, друзі, нам заливати ще треба буде, як ви бачите. Але я вам скажу, друзі, отако, якщо чесно, то ця робота дуже така важка і кропотлива, друзі. Ну, серйозно. Це постійно треба, друзі, вимикати цю систему, щоб, ну, ну, щоб все було чітко, знаєте.
Так, друзі, ну наче все. Тепер... Ах, ні, друзі, не все. Давайте відкриємо інформацію от по контракту. Ховайся в жито, друзі. Ви дивіться, скільки тут цього всього, друзі, заливати. Це просто жах, дивіться. Ну це серйозно заливати дуже багато. Дуже багато, друзі. Тому я пропоную, напевно, скільки ми за цей контракт заробимо? триста сорок шість тисяч крон, чи злотих, чи що це таке, не знаю, друзі. Да, багато заливати. А потім, друзі, знову заливка, а потім ще якесь будівництво, друзі. І потім ще раз заливати. Коротше, це, звісно, звісно, таке собі явище, скажу вам чесно. Так, ну що, працюємо тоді. Працюємо, друзі. Так, друзі, ну, як ви бачите, у нас завершився бетон. У нас завершився бетон, друзі. І нам треба міксер.
Бо чим, друзі, ну, їздити далеко, а міксер краще тим, що, друзі, ти можеш, ну, завантажити в нього. Потім в будь-який момент поїхав та подивився. Давайте подивимось. Міксер це у нас наскільки. Ну, друзі, я пропоную, що у нас же ж дав, да, тягач? Так, давайте тоді візьмемо дафа міксера оцього. сто тридцять п'ять тисяч крон, я так розумію, друзі. сто двадцять вісім. Купуємо. Вітаю вас, друзі, з, з, з гарною покупкою. Тепер у нашому господарстві вже є міксер. Ну, має, мається на увазі в нашому будівельному, друзі. Будівельний кар'єр, знаєте. Так, їдемо. Давайте відразу промалюємо йому шлях, бо я можу, друзі, заблукати. Ого, це гарно. Ну, гарна вантажівка, нічого не скажеш. Друзі, водій легковушки у шоці такому, говорить, каже, ну тебе нафіг. Краще я зупинюся, знаєте. Бах, приїхав. Зафігачив вантажівку, друзі.
Поламав. Мало того, що чужу машину поламав, так ще й свою <laughs> пошкодив, друзі. Це просто. Нема слів, одні емоції, знаєте. Ну, чого ж ти не відчиняєшся? Я ж хочу при... придбати дану цю. Чого? Що, не можна? Друзі, це просто, це просто жах. Нема слів. Та й ну і ладно.
Друзі, ви ж бачили, я його не чіпав геть. Це просто жах. Так, друзі, давайте. Я тоді вже як буду під'їжджати до об'єкту, тоді я вже увімкнуся до вас. Не перемикайтесь, далі буде, друзі. Так, друзі, ну ось ми під'їжджаємо до даного вже об'єкту. Так, нам, друзі, на наступному, там, де легковий автомобіль. Повернув нам сюди. Ру, стій, куди ж ти попер? Гальмуй. Так, друзі, ну що я пропоную? Я тоді пропоную на цьому серію завершувати. Я вже тут буду сам, як то кажуть, добудую ці всі споруди, друзі. А можливо, вже ми з вами тоді увімкнемося, увімкнемось, коли вже буде, друзі, або новий контракт, або, можливо, коли будемо завершувати даний контракт, друзі, по будівництву. З вами був Український гравець.
Чи як там? Почуємось в наступних відео. Щастя, здоров'я, багато літ, друзі. До скорої зустрічі. Так, та як же ж він у нас тут вимикається? До зустрічі, друзі.